Ірина Подгурська. Бабуся на весіллі. Частина п'ята, заключна. З циклу оповідань "Я та моя бабуся". І тут хтось голосно закричав.
Пожежа! Горимо!
Товариство, почувши цей крик, недовго думаючи, зірвалося з місць і кинулося до вузьких дверей, що вели з дворика до ресторану. Одна з офіціанток, яка несла чергову порцію келихів з вином, миттю залишилася з порожньою тацею. Мабуть, вино здалося <laughs> підходящим засобом, щоб залити десь вогонь. У дворику залишилися я, розгублений наречений, психолог та хтось біля апаратури діджея. «Слухай, а може нам теж треба бігти?» – розгублено запитала я.
Ти біжи,
Великодушно дозволив наречений.
а мені треба знайти свою дружину.
Знову пролунали чиїсь оплески від столика діджея. Я примружила очі і побачила, що там стоїть бабуся і той самий красень з готелю, від якого шаленіли всі присутні жінки. «Бабусю, ти, а де наречена?» – розгубилася я. «Я тут», – пролунав голос, і дівчина вийшла із-за якоїсь навороченої статуї, чи то Аполлона, чи то сатира, одразу й не втямиш, оскільки все нижче торса було густо обвите виноградом. Ця зелень добре приховувала не тільки те, що визначало расову належність статуї, а й будь-якої людини, що ховалася б за нею. Несподівано зазвучала музика, зовсім не настирлива та дуже приємна. Здається, це був блюз. М'який, з нотками вина, що хлюпало у келиху, і прохолодою морського бризу. Ми з нареченим зачудовано впилися поглядами у наречену. Ну, я, звичайно, бачила вже цю сукню, ба, навіть її приміряла. Але навіть я злегка очманіла, побачивши, як змінилася моя якась там юрідна сестра. До нас проходом прямувала жінка. Йшла просто, не пливла білим лебедем і не вихилялася. Сміхаючись, дивилася на свого нареченого. І я теж зиркнула в його бік.
Його очі були прикуті до тієї, з якою він мав одружитися, але таку, здається, бачив лише вперше. «Ну, ти була тут?» – запитала я, бо потрібно ж було комусь щось сказати та порушити мовчанку, що затяглася під цю музику. «Майже увесь час», – всміхнулася вона, не зводячи очей зі свого обранця. «Щоб натягти нову гарну сукню, багато часу не треба».
Шкода, чоловіки про це не знають.
Промимрів звідкілясь лисий психолог, ну і сам себе поправив.
Не всі не знають.
Я чула багато цікавого і втямила, аби бути щасливою, зовсім не потрібно виходити заміж. На жаль, мені цього раніше не казали. Наречений зблід, а музика стала суворішою. Я раптом згадала свою маму, подруг, що вже пошлюбилися, і зрозуміла, повторення такого щастя мені зовсім не хочеться, такого, як в них. Тому я вирішила відмовитись від весілля. Наречений мовчав. Мовчав навіть психолог. Лише тривожно гуркотіла музика. Я теж мовчала. Ну ось, таки зіпсувала весілля. І якби день тому я до цього поставилася би з гумором, то тепер мені стало шкода хлопця. А потім я почула твої слова, раптом промовила наречена. І несподівано зрозуміла, що я тебе, виявляється, не знаю. Зовсім, так само, як і ти мене. Я тебе побачила з іншого боку, тому хочу зробити тобі пропозицію.
Яку?
Тихо спитав наречений. Справжню, серйозно відповіла наречена. Спробуємо стати не лише чоловіком та дружиною, а й друзями. Учора нам майже вдалося подружитися, коли ми вночі тікали зі стриптиз-клубу, а потім ломилися в поліційний відділок. Ну, загалом, я тобі пропоную стати моїм чоловіком.
Я згоден.
Радісно відповів наречений. За законом гір! Заволала я. Бери цього чоловіка, жінко, і нехай він не затьмарить твої надії. Музика загриміла ще дужче, знову почулися барабани. Ні, який же все ж таки класний діджей на цьому весіллі. Молодята врешті поцілувалися.
А я тихенько відповзла до бабусі. Бабуся, а ти не знаєш, а де, власне, пожежа? Забудь, відповіла бабуся. Це я гукала. Просто треба було терміново прибрати з цієї частини простору всіх зайвих. І мені це вдалося. Ну гаразд, погодилася я. До нас підійшов психолог.
<coughs> Я тільки хочу з'ясувати, це все частина продуманої програми, чи випадково так вийшло. Тому що такої пишноти я не бачив на жодному весіллі в житті. У мене вперше серйозні підозри, що ймовірність необхідності моїх послуг в цьому випадку зведена на нівець.
Ну, звісно, це все чиста імпровізація, усміхнулася бабуся. А просто треба було прибрати кілька камінців, які лежали на дорозі, і віз вільно покотився сам. А у тебе все добре? Запитала вона мене. Так, відмахнулася я. Одніх таки одружила, а кількох розлучила. О, скільки щасливих людей водночас, захопилася бабуся, додав психолог.
І не кажіть. Стільки роботи привалило, а?
А ще я хочу подякувати діджею, згадала я. Він геніально підбирав музику під усі весільні моменти. Із-за пульта з'явилося обличчя нашого знайомого красеня з готелю,
Дякую.
відповів він.
Я старався.
І тільки тут я збагнула, що музику, яку я чую, звучить прямо з-під його пальців. Красень непогано імпровізував на синтезаторі. Ой, цей чудовий хлопчик, виявляється, грає на роялі, захопилася бабуся. Цікаво, що він у вільний від весіль час робить?
Та так, дрібниці.
Зітхнув чудовий хлопчик.
Підробляю композитором.
Ха, теж непогано. Але на весіллях почесніше. Приїжджаючи до нас в Одесу, ви не матиме відбою від клієнтів. Он нещодавно мої знайомі Шурочка з Артемчиком розлучалися. Так на розлученні були геть негодящі музики. Шурочка була дуже розчарована, адже вона пошила до цього дня нову чудову сукню.
Я правильно зрозумів, вони таки святкували розлучення.
Уточнив психолог. Вони завжди блискуче святкують розлучення. Якщо двом хорошим людям добре, то чому би не порадіти та не дати порадіти іншим? До речі, весілля у них теж нічого, але трохи тихіше. Одружуються вони тихо, по-сімейному, а от розлучення відзначають широко.
Вибачте, а одружуються вони теж одне з одним?
Уточнив психолог. Ну, а з ким же ще? Здивувалася бабуся. Навіщо їм одружуватися з незнайомою людиною, коли поруч ходить перевірена, рідна і знайома до мозгу кісток?
А звідки, ви кажете, приїхали?
Запитав психолог і навіть дістав блокнота, щоб записати. Ха, з Одеси! Разом відповіли ми. Психолог замислився і поліз у телефона. Здається, він переглядав сайт залізничних квитків. Тим часом я знову глянула на молодят. Бабусю, а тобі не здається, що в нашої дівчинки, ну і справді, гордий профіль, ніби вона має гарячу кров горян? Мені не здається, я знаю, без вагань відповіла бабуся. Але її батьки, розгубилася я. О, ні, батьки ні. А ось її бабуся, моя кузина, звісно, була одружена з шанованою людиною, але мала певну слабкість до чоловіків, які не просиджують зад у зручному кабінеті, а борознять океани і іноді завозять мандарини та інші чудові речі з іншого боку моря до нашого міста. Утім, не відкриватимем старих сімейних таємниць, тим більше, що кров, ну як би її не замикала на замок, все одно знайде можливість нагадати про себе. До речі, я дала їм ключі від мого будиночка. Ти? Здивувалася я. Ти ж не збиралася. Ну, будь-яка жінка має право сказати так, навіть якщо вона раніше казала ні. Тож у столиці ми з тобою трохи затримаємось. Тим більше, що в нас із тобою велика культурна програма. Вона кивнула на красення, який із мелодійних акордів перейшов до грайливих. Бабусю, тихо промовила я, а ти мене запитала? Мої плани то що? Ти що, хочеш сказати, що кинеш стару хвору жінку одну в цьому жахливому місті? Спитала стара та хвора жінка і потяглася до келиха із вином. Я озирнулася на молодих і побачила, що їх вже нема. Ха, я б теж так поспішала, якби мені надали бабусин будиночок на березі моря цілковите розпорядження. І тут у дворику з'явилася мама нареченої, тягнучи за собою тамаду, яка опиралася. Якщо ви не зробите все, за що вам заплатили гроші, ваше життя прийде на чорну смугу і більше звідти не повернеться, погрозливо казала вона. Здається, у хвилини стресу вона згадує, звідки вона родом, і втрачає всі ці столичні викрутаси.
Тамада пленталася з похмурим виглядом, готова одружити всіх, хто їй потрапить під руку. За тамадою низькою тяглися гості, що залишилися, ну, ті, хто ще не розлучився і ще тримався на ногах. Відсутність нормальної закуски позначилася на їхньому самопочутті відповідним чином. І тут тітонька нарешті побачила відсутність тих, заради кого все це неподобство починалося. «А де діти?» – розгублено спитала вона. «Виїхали додому», – разом відповіли ми з бабусею. «Куди додому?» Ми переглянулися, знизали плечима. Ну, де ще може бути дім? Дім там, де добре. А добре молодята може бути будь-де, аби бути якнайдалі від усіх. Вони ж навіть не встигли одружитися, простогнала мама нареченої. О, кого в наш час хвилюють такі дурниці, відмахнулася бабуся. Головне, щоб вони встигли розібратися, що таки потрібні один одному. То я можу йти? Стрепенулася тамада. Ну, звичайно, можете. Там у сусідній кімнаті низка спраглих покінчити з осоружними стосунками, що мають відповідну назву брак. Проконсультуйте, як усього цього швидко позбутися. Я тут не для цього, надулася працівниця служби одруження. Я прийшла сюди, щоб дарувати щастя. О, навіть не уявляєте, яке щастя ви їм всім подаруєте, вигукнула бабуся. Тамада помчала, а мати нареченої засмучено взяла келих вина. Я так чекала на це весілля, так готувалася, а тепер що робити? Слухай, дівчинка моя, ідемо до ресторану, запропонувала бабуся. До нормального, де подають смачну їжу та музику, а не цей гнилий пафос. Твоя дівчинка подорослішала, і це гарний привід випити.
А мене з собою візьмете?
Усміхнувся красень. Ой, звісно, вигукнула бабуся. Мусить же нам хтось грати хорошу музику. Десь під ранок у холі готелю відчинилися двері. Ой, усе таки столиця мене розчарувала, сказала бабуля. Я все розумію. Місто далеке від моря, харчується замороженими напівфабрикатами, але можна ж було не видавати за омара якусь жалюгідну креветку.
Вибачте їм.
Пробурмотів красень, який з одного боку притримував бабусю, другою рукою тягнув неймовірно сонну мене. Я, забувши про пристойність, безцеремонно повисла на чоловікові, намагаючись на ходу поспати. Ноги, розуміючи, що добудитися до мозку немає жодних шансів, слухняно переступали самі собою.
Дівчина на рецепції заморгала сонними очима, дивлячись на нашу трійцю. «А ви вже побралися?» – запитала вона. «Слава Богу, ні!»
Слава Богу, ні.
– разом відповіли ми. «Вітаю!» – навіщось сказала дівчина. Ми дружно кивнули і попрямували у бік ліфта. Дівчина тужно подивилася нам услід. Її уявлення про правильний світ дали величезну тріщину. Красень запхав нас у ліфт і доправив до номера.
Увечері чекаю на вас тут, у холі. Я проведу вас у театр. Хочу показати його до початку вистави.
Сказав він, цілуючи нам на прощання руки. Ну, так ви ж обіцяли заїхати за тією, як її, сестрою нареченого, заплітаючись, нагадала я. Красень почухав потилицю. Справді, він не встиг позбутися дівчини, що вчепилася в нього, був занадто розслаблений і втратив пильність. Джентльмен усередині нього відчайдушно сперечався з голосом розуму, який крутив пальцем біля скроні і питав, чи йому потрібний цей головний біль. Джентльмен переміг, і красень приречено зітхнув.
А заїдьмо за нею разом.
Запропонував він. Ми погодилися. Зрештою, хто казав, що буде легко? Життя сповнене несподіванок і вчить долати труднощі. Сестра нареченого має врешті зрозуміти цю просту істину, бо завтра до неї приїдемо ми, і їй доведеться з цим змиритися. Ірина Подгурська, «Бабуся на весіллі». Друзі, дякуємо вам, що дослухали це величезне оповідання у 5 частинах. І якщо вам сподобалося, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, це дуже мотивує продовжувати писати та озвучувати далі.
А ми всі знаємо, що українського контенту має таки бути.
Багато.